Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює юа. Зараз знаходжусь на прогулянці зі своєю донечкою, з карапузиком. І хочу з вами поділитись інформацією стосовно ліцензії на риболовлю в Канаді, а саме в Британській Колумбії. Отже, якщо ти хочеш рибалити в Британській Колумбії, обов'язково потрібно купити ліцензію на риболовлю. В мене, до речі, вже цю ліцензію перевіряли з дві, чотири, можна сказати, дві риболовлі в мене було і чотири краболовлі, і перевіряли ліцензію в мене вже два рази. Тому варто її купити, бо без неї можна отримати штраф, навіть не знаю який. Думаю, що він буде дуже навіть великий. В Британській Колумбії є дві, два типи ліцензій, а це Fresh Water, типу прісна вода, і Pacific Water, типу океанські води. Щоб купити ці ліцензії, вам потрібно перейти на спеціальний сайт. Всі посилання на корисні, корисні такі посилання на цей сайт, де можна купити або переглянути якусь ту чи іншу інформацію, я прикріплю в описі до цього відео, і ви зможете собі дуже просто це все зробити. В цьому відео я не буду вам вказувати, як купити, як написати своє прізвище, написати дату закінчення там паспорту чи будь-яку інші, якусь іншу інформацію. Я вам просто прикріплю лінк, де треба буде зареєструватися на сайті, далі написати свою особисту інформацію, прикріпити до неї, можливо, не прикріпити, а зробити проплату своєю банківською картою і купити ліцензію онлайн. І, окрім цього, прикріплю лінк, де ви зможете знайти інформацію, як ви можете купити ліцензію конкретно в якомусь магазині. Там просто є така сторінка в інтернеті, куди ви можете зайти, і там будуть всі магазини, всі адреса Британської Колумбії, в якому ви зможете, в одному з цих магазинів ви зможете купити собі ліцензію. Це все дуже просто. Першу ліцензію свою я купив онлайн, а дві свої наступні ліцензії, бо я купував ще одну ліцензію в дві тисячі двадцять другому році і в дві тисячі двадцять третьому купив дві ліцензії і на сольону воду, і на прісну. Відповідно, щоб ви собі розуміли, Кожен вибере собі якийсь зручний для себе варіант. Наприклад, люди, які супер е, такі продвинуті, то зможуть, як продвинуті, які не хочуть йти в магазин, а просто хочуть собі купити онлайн. Можете купити цю ліцензію онлайн, але все рівно її треба буде роздрукувати. А люди, хто не хоче там проплачувати, під'єднувати свою банківську карту і хоче це зробити простіше в магазині, то вам потрібно прийти по адресу магазину, який буде найближче знаходитись до вас. За цим посиланням, яке я залишу в описі під відео, ви знайдете найближчий магазин, куди вам потрібно піти, сказати "I'd like to buy fishing, fishing license for Pacific water or fresh water". Ви собі виберете типу ліцензію, якого типу ви хотіли би купити. Далі вас е, можуть запитатися, чи хочете ви додатково купити ліцензію на лосося, бо вона купується ніби як окремо. Якщо у вас є наміри ловити, наприклад, лос або лосося е, тихоокеанського десь в Тихому океані, то ви потрібні, ви, вам потрібно докупити окремо ліцензію на лосося. Вона коштує там п'ять чи сім доларів. Коротше, вона коштує недорого, ця ліцензія на лосося. Вам це потрібно просто буде сказати в магазині. Е, зараз десь до екрану я прикріплю ще окремо ціни, скільки коштує ліцензія для резидентів Британської Колумбії або не для резидентів Британської Колумбії, іноземців. Е, вам зразу стає цікаво, а як знати, чи я резидент Британської Колумбії? Для цього, щоб бути резидентом, не обов'язково потрібно мати Permanent Resident, вистачить тільки за останніх дванадцять місяців прожити в Британській Колумбії шість місяців. Автоматично ви стаєте резидентом цієї провінції. А ну, подивлюсь секунду. Ні, карапузик в мене не спить ще. Тому, для того, щоб ви розуміли, якщо ви прожили дванадцять місяців в Британській Колумбії, ось з дванадцяти місяців прожили шість місяців у Британській Колумбії, автоматично ви стаєте резидентом, і ліцензія для вас коштує вже не сімдесят доларів, а там тридцять п'ять чи тридцять доларів. Я вже не пам'ятаю. До екрану прикріплю вам фотографію з сайту. Окрім цього, вам прикріплю просто цей сайт і в описі під відео, де ви зможете знайти і іншу інформацію корисну для риболовлі, перевівши, перевівши собі м- сторінку через Google Chrome, наприклад, з англійської на українську, ви зможете спокійно прочитати всю корисну вам інформацію. А якщо ви володієте англійською, то взагалі не буде ніяких жодних у вас більше запитань. Тому лінк внизу я прикріплю під цим відео на магазини, де ви можете прийти і особисто купити ліцензію, і вам її видрукують. І прикріплю лінк, де вам потрібно зареєструватися на сайті, пройти таку реєстрацію, ввести всі свої дані про цю, е, про ліцензію і про своє ім'я, прізвище, не про ліцензію, а ім'я, прізвище, адрес проживання і так далі. І купити ліцензію онлайн. Якщо, друзі, будуть якісь ще запитання, запи- запитуйтесь у ві- е, в коментарях під відео. Я постараюсь відповісти на ці запитання, але так само, як я не супердосвідчений рибак в Британській Колумбії, не то що, а взагалі не досвідчений рибак в Британській Колумбії, то навряд чи я вам скажу, де, наприклад, розділяється зона, м- зона сольоних вод від прісних вод. Тобто я цього сам толком не знаю. І взагалі багато чого не знаю, тому цю інформацію треба читати на сайті. На даний момент знаю, що на Белкарі, щоб ловити крабів, треба купити ліцензію на сольоні води, що я і зробив. А в майбутньому купити ліцензію, а в майбутньому хочу ловити лосося в Чиліваку, і там потрібні вже ліцензія на прісні води. Відповідно, в мене є дві цих ліцензії, і я планую займатися тут риболовлею. Тому всі інші нюанси бажано вичитувати на сайті, дивитись карти, дивитись ліміти риб, яких можна ловити. Коропа, наприклад, якщо ви в якомусь озері чи ставку зловите, то його можна забирати будь-яких розмірів і без ліміту, а форель, наприклад, чи лосось, там обов'язково є ліміт денний, скільки рибин можна зловити, скільки рибин можна забрати, періоди, пори року, коли можна ловити цей лосось. В річці Фрейзер у Ванкувері є дуже багато осетра. Як дуже багато, він ніби як під вимиранням, і тому його забирати тут заборонено, але ловити його можна, фотографуватись і відпускати. Бережно це все роблячи. Тому, коротше, тут рибалка така доволі серйозна в Британській Колумбії. І завдяки цьому сайті, ви зможете, сайту, якому я залишу в описі під відео, ви зможете купити собі як онлайн, так і зайти в будь-який магазин Британської Колумбії і купити. Я в Ленглі купував собі цю ліцензію недалеко біля свого дому. В Ленглі є три магазини, які продають ліцензію. І мій магазин виявився десь вісімсот метрів біля мого дому. Тому в мене з цим не було жодних проблем. А ви подивитесь, як буде у вас. Бажаю вам, друзі, гарного кльову. І кого що цікаво, пишіть якийсь коментар, можемо, може будемо разом розбиратися в такому питанні. Тому, друзі, гарного всім дня, гарного вечора і, можливо, до зустрічі навіть на водоймі.